Вітаю вас, діти! У нас урок трудового навчання. Приготуйте білий аркуш, ножиці, за бажанням фломастери або олівці. Зараз весна, і до нас повертаються різні птахи. І найкрасивіші птахи з них – це лебеді. А зробимо ми лебедя способом орігамі. Орігамі – це дуже старовинне мистецтво Китаю та Японії. Це створення фігурок з паперу без клею. Орігамі зазвичай робиться з квадратного аркушу. Воно буває дуже складним. А ми зробимо сьогодні гарну і легку роботу. Буде такий гарний лебідь, а можна зробити цілу стаю і лебедятко. Дивіться, які у нас орігамі. Так, треба зробити квадрат. Беремо за куточок. Дивіться, друзі, ви вже вмієте. І отаку. І дріжте зайве. Є. Бачите, друзі, у нас вийшов квадрат. Ну, ми його не будемо розкладати. Дивіться, друзі, складіть його ще раз отак навпіл. Добре придавіть, розігніть. Бачите, є. Дивіться, куточком доверху поклали. Тепер до нашого згину отако охайно, охайно зігніть. Є. І другу сторону. Добре пальчиками придавіть. Бачите, нічого складного. Зігнули, все. Тепер беремо верхівку і отако загніть назад. Добре знов придавіть пальчиками. Бачите? І зробимо головку і дзьобика. Отако вперед. Мене не хоче. Бачите, воно дуже, дуже просто робиться. Бачите? Так. І тако. Все. Тепер складіть навпіл. Бачите, як він, як спить. Підійміть йому шийку. О, дзьобика. Бачите. А тепер пальчиками отако розправте крила. Ну, крила і друге крило.
Бачите, як просто, яка в нас гарна фігурка. Її можна розмалювати, намалювати їй дзьобика, очки, але зазвичай орігамі не розмальовують. Дивіться, друзі, якщо ви вже навчилися, побачили, як це просто, можна зробити маленьке лебедятко. Візьміть ваш зайвий кусочок, що ми відрізали. Дивіться, знову робимо з нього квадратик і все повторюємо. Ні, бачите, тепер знову навпіл. Розкрили, да? Доверху взяли верхушечкою, верхівкою, склали, ой, ось нерівно. І сюди склали, о, бачите, як знов назад і вперед дзьобика. Знов навпіл, підіймаємо йому головку і розправляємо йому крильця. Бачите, лебедятка вже готове. Лебеді бувають білі, чорні. Ви зможете зробити ціле сімейство, а що якщо їх посадити на воду, вони ще добре плавають. Успіху вам, діти, до побачення!